Вітаю всіх на моєму каналі. Думаю, зніму. Дивіться, що робиться. Який мій трактор весь в болоті. Як ви думаєте, де я був? Сьогодні сонечко було до обіду, думаю, хороша погода. Піду арахіс викопаю. Почав копати, складати в кузовок, щоб сюди привезти. Болото на городі, правда, але легко витягувався, можна сказати, що <clears throat> просто руками можна було тягнути. А, о, шлангу кинув, все, бо привіз, а він трошки грязнуватий. Думаю, помию поки. О, він собі буде просихати. Не знаю. Е, Купив був арахіс е, Валенція. Валенція. От, посадив небагато, там жменя його була, не пам'ятаю, скільки штук. Щось. Коротше, посадив, але нічого, такі от <clears throat> красиві екземпляри є. Ну, кущики так нічого. От де ближче коло картоплі рядок був, то що <laughs> біля картоплі рядок йшов, то взагалі красиво, ніби не знаю, що це так. Так що отакий урожай. Помив, зараз поставлю десь, нехай трошки він просохне пару днів. Думаю, що так, так треба. А там не знаю, можете написати, може, хтось має опит в цьому ділі. Отак нічого, красивий. <clears throat> Правда, ще не рішив, що я буду з ним робити. О, як казав сусід, тепер не страшно, якщо білочка прийде, є горішки. Добре, всім міцного здоров'я, миру і всього найкращого. Пишіть, що ви думаєте про це.